Все ще в Бразилії і знімаю зі свого quarto, як вони говорять, італійською це буде stanza, кімната, так? Е, тому ecco la mia vista, va benissimo così. Тому все ж таки, якщо вам буде чути щось, якась машина проїжджає, знайте, я ще не обладнана тут до, зовсім до кінця. Проте вже незабаром повертаюсь в Італію, і ми повернемося до наших бекстейдж di sempre. Так, ми сьогодні вивчаємо багато корисних фраз, слів, як говорити з агенціями, так, як вибирати гарну квартиру, яку ми хочемо, так, за нашим реквізиті. А також хочу вас повідомити, що протягом цього відео я вам розповім про новий проєкт, над яким ми працюємо з Джузеппе, який е, більше деталей ви дізнаєтеся вже потім. Тож, щоб ви собі мали на увазі і будьте готові, готові до супер космічної інформації. Добре. Отже, починаємо. Запам'ятайте ось ці слова, ось ці речення. Sto cercando, що означає я шукаю. Ой, <laughs> велику, вже не велику, просто я шукаю. Stiamo cercando, ми шукаємо. Preferibilmente, а ну всі разом голос. Preferibilmente. Було б добре, якщо б бажано. Давайте тако. Preferibilmente бажано. Угу. Se possibile. Якщо можливо, ми що там хочемо сказати, а, якщо можливо, дві кімнати, якщо можливо, балкон. І ось це importante, важливо. Собі виписали всі ці п'ять слів висловів, тому що вони підійдуть до кожного нашого речення наступного. Va bene? Тож, розпочинаємо. Sto cercando un appartamento grande, medio, piccolo. Я шукаю велику, середню, маленьку квартиру. Medio, appartamento, medio. Звичайно, якщо це casa, ми шукаємо хату, дім, то буде me, media, piccola, grande, угу, бо casa вона. Іменник, прикметник, такі самі закінчення. Preferibilmente arredato. Краще мебльовано. Бачите, sto cercando un appartamento arredato, preferibilmente arredato. Що ми там ще вчили? Importante, arredato, важливо, щоб вона в мене була яка? Мебльована. Пар... Я говорю обмебльована зазвичай, але виявляється, правильно говорити мебльована. Тож я неправильно говорила нормально українською. Окей. Parzialmente arredato означає частково, бо parte – частина, parzialmente – частково. Non arredato – без меблів.
Minimo due stanze. Мінімум дві кімнати. Minimo tre stanze. Preferibilmente due stanze. Importante due stanze. Отже, бачите, наскільки важливі а, з першого слайду слова. Обов'язково собі їх записуйте, переписуйте перед, перед тим, як йти в agenzia і говорити, яку ж квартиру ви шукаєте. Звичайно, потрібно знати номера, е? Due, три, quattro, cinque. А у вас як з номерами? Ану, пишіть мені. Пишіть мені, чи потрібно мені вам дарувати файлик з номерами, як правильно читати, вимовляти, чи ви вже в мене все знаєте. Ану, кажіть. Budget per l'affitto mensile settecento euro. Бюджет на місячну оренду сімсот євро. Settecento. Ану всі разом. Settecento. Угу. L'affitto, оренда mensile, місячна оренда. Massimo ottocentocinquanta, non di più. Preferibilmente ottocentocinquanta, importante ottocentocinquanta, non di più, не більше. Максимум вісімсот п'ятдесят. Це важливо м- сказати, так, важливо уточнити, тому що, е, я не знаю, чи так взагалі по всьому світі, у всьому світі, але в Італії це дуже користується популярністю, так, коли ви кажете сімсот євро, а вам пропонують за тисячу двісті. Розумієте? Ось така ситуація. Appartamento luminoso con finestre grandi. Як завжди, ми на початок можемо додати importante, preferibilmente і так далі. Світла квартира з великими вікнами. Finestre grandi. Ану, запам'ятайте ось ці закінчення, mi raccomando, не інакше. Luminoso, тому що appartamento. Якби це була casa, ми вже говоримо як? Luminosa, молодці. Йдемо далі. Se possibile, con un balcone o una terrazza. Гарно вимовляємо doppie, le doppie, так, подвійні букви. Terrazza. М? Якщо можливо, з балконом або з терасою, чому б і ні, звичайно. <laughs> Все це за сімсот п'ятдесят. Знаєте, що можна? Звичайно, що можна знайти все, що ви забажаєте. Con il contratto. З контрактом. Contratto regolare. Con possibilità di rinnovo. Так, офіційний договір, mi raccomando, а не щось там, якийсь папірчик. З можливістю продовження. Con possibilità, з можливістю. Добре? Rinnovo, бо nuovo, новий, rinnovo, поновити, продовжити.
E con la residenza. Ну і з місцем проживанням теж би було непогано, так, щоб е, ви були residenti in quel, eh, in quel posto, in quella città. Nessuna traccia di muffa o umidità. Дивіться як. Отак прямо випишіть собі це речення, я вам гарантую, то прямо треба проговорювати, тому що Італія, вона е, відома, так, на плісняву. У хатах є пліснява, оскільки вологість дуже велика, і там старі доми, і воно появляється. Але нам воно ж не відомо українцям, тому що в нас в Україні, я такого не пам'ятаю взагалі, щоб в нас про таке й говорилося. Ага. А в Італії про це часто говорять. Проте, знову ж таки, залежить яка частина Італії. Е? Е, залежить в кого який ремонт, але важливо це уточнити. Тому без сліду плісняви та вологи. Не то, що там бажано без вологи, бажано без плісняви. Так, найдіть мені хату, щоб там сліду не було тої плісняви. Що це означає? Це означає, що хата гарно ristrutturata, а отже, ну, гарно там ремонт зроблений, так, якісно. Якісно, тому що в кінці кінців все, що потрібно, це якісно зробити ремонт. І тут доходимо до е, pubblicità al nostro corso, Giuseppe. Так, хто слідкує зараз за моїм останніми сторіс, щось помаленьку починає розуміти і дізнаватись, тому що повністю ще все не розказую, але ось вам в двох словах розповім. Значить, я і Джузеппе стараємося вам записати офігезний, єдиний в своєму м, форматі, взагалі існуванні такий курс. Що це за курс? Ми дуже сильно хочемо вам, людоньки мої милі, прекрасні українці в Італії, чи хто тільки збирається їхати в Італію, допомогти з burocrazia italiana. То така складність. Я особисто не переварю органічно, вже сімнадцять років живу в Італії. Мені та, бабе, навіть італійцям теж складно розуміти ту бюрократію, тому що ніхто нічого ніколи не знає, десь нас вічно туди-сюди mandano, eccetera. Тому курс, ціль курсу – це вам допомогти розумітися у, у питаннях не лише burocrazia, а й, давайте почитаємо, що у нас там гарного написано. Дивіться, так, attenzione, в залежності, коли ви дивитеся це відео, сьогодні, яке у нас число? Я я подивлюся. п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік ми ще тільки будемо запускати цього місяця курс, тому зараз унікальнісіма пропозиція придбати цей курс лише за тридцять євро. У вас буде доступ цілих сім місяців, тому що я вам гарантую, після того, як курс випуститься, тих тридцять євро це буде підписка щомісячна.
Так, воно вам буде корисно. Чому? Тому що ми туди не лише додамо ось такі теми, як documenti italiani, там буде абсолютно все, siti di lavoro, як шукати роботу, які є контракти робочі. Ми вам приведемо цілу купу різних прикладів контрактів, що туди входить, що туди не входить. Звичайно, італійська мова, як спілкуватися, ну це все. А як же, тут вже попіклуюсь про це все я, щоб ви знали, як абсолютно все, що ви зараз читаєте, ви знали лексику, ви знали, як правильно говорити, як правильно писати мейли. У вас буде там дуже багато вже готових зразків мейлів а, у форматі Word, які ви зможете собі скопіювати і вставити, і гарно писати. Questura, не questura, тощо. Е, значить, curriculum, так, сі ві, резюме, як писати, pagamenti, а отже, банки, карту, як відкривати, пошта, все, що стосується пошти. Affittare casa, ось, прошу дуже, також, звичайно, і діалоги, у вас там будуть і відеодіалоги, я з Джузеппе там буду так вам приклади приводити. Farmacia, ospedale, отже, все, що стосується sanitaria, так, допомога, не допомога sanitaria, доктори, medico curante, багато чого планується, тому що, оскільки це місячна буде підписка, це означає, ви просто ще не знаєте, у нас будуть, не знаю, чи я вже тут прописала чи ні, але щомісяця буде una diretta live з експертом на платформі. Отже, якщо ви сьогодні придбаєте за тридцять лише євро, так, цей курс, то я сміюсь, бо тут трохи va bene, е, у вас буде доступ до абсолютно, ви розумієте, всіх відео експертів, які приходять і відкривають нам та закривають всі питання по якійсь конкретній темі. У нас вже є два спікера mediatori, так, як вони називаються? Mediatori? Можливо, я помиляюся, вибачте, я зараз вилетів з голови. Е, так, про що будемо говорити? Значить, перша live у нас буде про protezione temporanea. У нас там зараз щось з, з permesso di soggiorno, якісь проблеми, вам нічого щось не відомо. Тому вже цього місяця, в кінці місяця, все, ви не знаєте, буде експерт говорити вам, розповідати абсолютно все. У вас буде можливість, звичайно, задавати запитання, тому що це буде живий дзвінок. Також на березень у нас вже є друга експерт, яка поговорить на іншу тему. І так планується мінімум один експерт на місяць. Отже, актуальні теми, будь-що, що нам потрібно, де допомога актуально сьогодні, цього місяця, ми будемо розкривати ці запитання лише у нас на платформі. Отже, у вас буде доступ до не лише уроків, до італійської мови, до слів, до речень, до спілкування, до діалогів, але й до ком'юніті. А отже, це означає до живих дзвінків щомісячних з експертами, де ви зможете задавати запитання і, звичайно, доступ до чату comunità.
Отже, це все progetto ось-ось виходить, і у вас ще є можливість придбати за найнижчу ціну. Окей? Тож не пропустіть це, це, цю взагалі можливість, бо всього сто місць. Посилання під відео. А ми пішли далі. In una zona tranquilla ми хочемо хату, так чи ні? В спокійному районі, una zona tranquilla. Con una fermata dell'autobus vicino. Mi raccomando, хлопці, дівчата, мої найкращі в світі. Гарно вимовляємо автобус, не автобус, автобус. Щоб неподалік була зупинка автобуса. Con una fermata dell'autobus vicino, близько. Nella zona ben collegata con i mezzi pubblici. В районі, який добре сполучений громадським транспортом. Zona ben collegata, добре з'єднана, сполучена. Ho anche un cane e un gatto. А як же? Треба це також повідомити. У мене є також собака та кіт, бо не всі в Італії хочуть тварин в свою квартиру. Тому con la possibilità di tenere un animale domestico. Так, значить, з можливістю тримати домашню тварину. Tenere, ну, тримати домашню, в сенсі, так, з домашньою твариною, щоб переселитися. Переселитися буде trasferirsi. Trasferirsi, одне слово. Posto auto con parcheggio nelle vicinanze. Щоб була парковка чи місце для авто неподалік. Так, то бачите, авто. Але тут італійською auto. Окей? Posto auto. Ось так. Щоб сказати парковка, не обов'язково говорити там parcheggio, можна posto auto, щоб хоч десь поставити машину. Quanto è il deposito cauzionale? Certo, anche questo bisogna chiedere. Це також потрібно запитати, який розмір застави. Отже, що ви просите на за заставу зазвичай, так, в загальному, якісь відсотки, щось вже є fisso, fisso це означає вже якась а, stabilita, так, ціна е, конкретна. Так? Отже, quanto è il deposito cauzionale? Значить, cerchiamo una casa, un appartamento con la connessione internet. Бачите, як говорить, не інтернет, а інтернет. З наявністю інтернету. Connessione internet. Termine di preavviso per lasciare l'appartamento non superiore a due mesi. Це теж важливо.
Знайти таку хату з таким контрактом, щоб термін попередження про виїзд з квартири був не більше двох місяців, тому що я вам хочу ось що сказати. І про це ми будемо говорити в нашому курсі, ось той, що Burocrazia in Tasca, який я вам рекомендую негайно забрати, ось ці лімітовані місця, що там є лише сто місць за тридцять євро. Так? Ми будемо вам говорити про все. Майте на увазі, там, не беріть контракти, якщо там написано, не знаю, там шість місяців має бути як мінімум, щоб ви повідомили, тому що таке теж існує. Отже, насправді нам, українцям, мало, дуже мало що відомо, і ми попадаємо на багато чого. І оскільки ця тема, вона для мене теж болюча, я хочу вам про це все розповісти, донести, щоб вам було все відомо на одній платформі і навіть в телефоні, тому що у вас буде додаток в телефоні, і ви зможете будь-де передивлятися, читати, дивитися ці уроки, термінологію читати, файли читати. У вас буде все під руками. Appartamento disponibile in pri- il prima possibile. Так, щоб квартира була доступною якнайшвидше, тому що нам негайно потрібно переїхати. Отже, так, preferibilmente, importante, appartamento disponibile il prima possibile. Potrebbe inviarmi foto dell'appartamento su WhatsApp? А це ви вже скажете вашому агенте. Е, скажете, слухайте, а ви можете мені в кінці надіслати фото квартири на WhatsApp? Значить, ви даєте телефон, що там, не знаю, мейли чи як вони там, кажіть, давай на WhatsApp мені скидай, і вони зазвичай кажуть, окей. Potrebbe, а чи не могли би ви мені? Так, скажімо так, ввічлива форма, щоб сказати, можете? Угу. Чи не могли б ви мені? Potrebbe, значить, тут для звертання на ви. Inviarmi foto dell'appartamento. Va bene? В принципі, це те, що ми просимо. Значить, ось він бюджет, ось стільки то кімнат, балкон, не балкон, тиха зона. Що ще бракує, я не знаю, можливо, ви мені щось додайте, і я вам допоможу обов'язково. А поки дайте знати, чи було корисне відео. Якщо так, діліться з друзями, нехай їм теж буде корисно. А ось вони теж знімають, шукають квартиру, хату і не знають, як поговорити з агенцією іммобіліарі. Тому надсилайте це відео, діліться у своїх social media, в інстаграмах, фейсбуках, відмічуйте мене. Мені буде дуже приємно бачити, що ви дивитеся мої відео, які я для вас пишу, щоб вам було супер корисно. Не забувайте про лімітний accesso al corso Burocrazia in Tasca. Чому in tasca? Тому що in tasca означає в кишені. Отже, бюрократія в кишені. Ви розумієте чи ні?
Ну, то просто meraviglia, космос. Розумієте? Я прямо... Ох, мені... Я така щаслива, що цей курс буде існувати буквально вже цього місяця, тому що навіть ті медіатричі мої, з якими я поговорила, які будуть наступними спікерами в курсі, вони кажуть, що це щось неймовірне, це прекрасно, що ми ось це придумали і будемо вам ось так допомагати. Тож пам'ятайте, що ви лише придбаєте це за тридцять євро сьогодні, а матимете accesso a tutto безкоштовно, тому що ви лише задумайтеся, скільки вам буде коштувати один візит, там, не знаю, до того ж адвоката, нотаріуса, тощо, тощо, щоб щось можливо дізнатися, можливо і ні. А у нас ми відкриваємо запитання. Ви, до речі, будете нам задавати в комуніта запитання, так? Казати, що вас там турбує, про що би ви хотіли поговорити, кого б слід запрошувати наступний раз. І це все буде безкоштовно весь той час, поки ви знаходитеся на, на платформі. Дякую вам за те, що були тут зі мною. Сподіваюся, що ви щось для себе нове вивчили. Дайте мені знати. Цілую, люблю e ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!